Нащо мені женитись? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився. Вони скажуть: голодний, голий, занепастив, нерозумний, молодую волю. Що ж діяти? Навчіть мене, люди. І ти хіба до вас в найми? Чи до ладу буде? Ні. Не буду я чужі воли пасти, заганяти. Не буду я в чужій хаті тещу поважати. А буду я красуватись в голубім жупані на конику вороному перед козаками. Найду собі чорнобривку в степу при долині, високою могилоньку на тій Україні. На весілля товариство вийде погуляти та винесе самопали, викотить гармату, як заголосить, як та мати голосна гармата. Гукатиме, кричатиме не одну годину та рознесе тую славу по всій Україні.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, тече вода, тече бистра, та й не витікає. Вітре буйний, ти з морем говориш, тече вода, тече бистра, та й не витікає. Вітре буйний, ти з морем говориш, тече вода, тече бистра, та й не витікає.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькіє.
А думка говорить.
Куди ти йдеш? Не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину.
Нащо я маю журитись, докучати людям? Піду собі світ за очі. Що буде, та й буде.
Поїдеш далеко, побачиш багато. Задивишся, зажуришся, ні з ким говорити. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Вітре буйний, з морем говориш.
Піду собі світ за очі. Що буде, та й буде.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Збуди його, заграйте з ним, спитай синє море. Воно знає, де мій милий, бо його носило. Воно скаже, синє море, де його поділо?
Нащо мені карі очі, нащо чорні брови, нащо літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Серце в'яне, нудить світом, як пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі?
Свої люди, як чужі, ні з ким говорити. Нема кому розпитати, чого плачуть очі. Нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, як голубки, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш. Воно скаже, де мій милий. Піду шукать миленького, найду його, пригорнуся. Плачте же, серце, плачте очі, поки не заснули. Голосніше, жалібніше, щоб вітри почули, щоб понесли буйнесенькі за синє море.
Воно знає, де мій милий, що він робить, де він ходить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то я плачу, коли ні, співаю. Коли ж загинув чорнобривий, то й я погибаю.
Вітре буйний, з морем говориш, тече вода в синєє море, та й не витікає.
Шукав козак свою долю, а долі немає. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом. Утопився б, тяжко жити. Та нема де дітись. В того доля полем ходить, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає.
Неси мою душу туди, де мій милий, червоною калиною постав на могилі. Буде легше молодому в чужім полі лежати, буде над ним його мила квіткою стояти. І квіткою, і калиною цвісти над ним буду, щоб не пекло сонце, не топтали люди.
Я вранці посумую, а ввечері заплачу. Зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш.
Ой, гляну я, подивлюсь на той степ, на поле. Чи не дасть Бог милосердний хоч на старість волі? Пішов би я додому, пішов би в Україну. Там би мене привітали, зраділи б старому. Там би я помолився. Та шкода й гадки, не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію.
Сидить козак на тім боці, грає синє море.
Шукав долю в чужім полю.
На біду покинув,
Думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе.
Плаче козак.
плаче козак.
А журавлі летять додому ключами. Шляхи биті, заросли тернами.